Мазду я б не. Опа!
Звати? Сколько тебе лет?
Мене звати Микола, мені 7. Я ж не жадіна говядіна, правильно?
<laughs> Да.
Опа! Це що за поліція? Вітаннячко, друзі, восьма серія «Шляху бомжа» уже тутечки. Одразу ввів промокод FREE, отримав VIP-статус на 24 годиночки, Silver, ігрову валюту 40 тисяч. Ну і я це все діло забираю. Плюс 40 тисяч за 3 секундочки. Під сьомою серією «Шляху бомжа» ви зробили багатесенько вподобайчок. Якщо що, посилання на весь плейлист «Шляху бомжа». Подивіться всі серії, якщо у вас є, звичайно, час. Сьогодні ми тестуємо трамвай у Львові. У нас є два маршрути, також один маршрут є у Києві. За сьогодні я проїду кожен маршрут, ми засічемо, де найшвидше можна працювати, де можна найбільше заробляти, щоб ви вже, досягнувши сьомий рівень, знали, де краще працювати на трамваї. Все, не затримую, від вас вподобаєчка, 175 вподобаєчок, ми робимо наступну серію, дев'яту, тому, будь ласка, лайк постав, в коменти напиши, скільки в тебе грошей на балансі, буду безмежно вдячний, ніколи такого не питав. Ну, там я не те, щоб заздрю, але я думаю, у вас трошки більше, ніж у мене 126 тисяч, тому напиши, ну і червоненьку кнопочку зроби сірою, щоб сповіщення про мої майбутні стріми, відео, шорти приходили до вас першими. Побачив, що у мене дуже багато є машинок Mazda, от бачите, вони в нагороди йдуть, це тимчасові машиночки. От, у вас, а у мене недостатньо слотів пише, а почекай. А як це так? А, я ж учора цю Lancer X Evolution забрав. 5 тисяч! До речі, подивіться, який Lancer X. Реально, прям топова машиночка. А 210 їде в стоці. Я думаю, слухай, а може реально купити таку машину? Я, правда, не знаю, яка її вартість. Так, 125 тисяч за годиночку, Львів перший і засікаємо. Друзі, час пішов, значить ми розпочинаємо. 3 хвилиночки, 25 секунд, це у наш час старту. Ну що, вперед. Так, про роботу трамваю трошечки розповідаю, друзі. Робота максимально, я б назвав би АФК робота, тому що ти тут не керуєш право-ліво, просто кнопочку вперед натиснув і їдеш. Все, за кожну міточку ти отримуєш кошти. От мені по скільки дає, ну, ледь не по 400-450, але у мене є віпочка. Цей промокод FREE, я так розумію, що він кожного дня працює, єдине, є обмежена кількість активацій. Якщо ви не встигли ввести цей промик FREE, наприклад, до того моменту, поки не закінчаться всі слоти введення цього промику, то ви, відповідно, вже не зможете. Тому free, будь ласка, пробуйте кожного разу вводити. Ну що, йдемо далі. Вже 2040 гривень я заробив. До речі, сьогодні вийшов відосик про хеллоуінський івент, як він буде виглядати, коли його додадуть. О 10 ранку вийшов цей відосик, тому, будь ласка, хто ще не дивився, зайди, подивися. Ну, а ми тим часом, друзі, з вами будемо заробляти. Я думаю, що 100% цей маршрут може бути довшим, ніж навіть той, що в Києві. Але наша ціль дуже простесенька – зрозуміти, де ми можемо за меншу кількість часу заробити більше грошей. От.
Господи, в мене коти тут перекидають. От бачите, от оце ай-яй-яй-яй-яй, перший маршрутик у Львові. Дуже багато зупинок. От дійсно, я не знаю, ну як, але бачите, прикольно, що дійсно ми зупиняємося біля зупинки, там, де можуть потенційно стояти люди, це дуже-дуже класно. Але зупинок просто кожні 3 міточки зупинка. Ну, отак от. Окей, давайте тоді вже доїжджаємо цей рейсик. Далі ми плюсунемо кошти, скільки ми змогли заробити, скільки ми часу на те витратили. Ну і відповідно далі будемо йти на другий рейс у Львові, і тоді вже поїдемо в Київ. А в Києві, як ви знаєте, там один рейс трамваю. Ми їздимо по колу, заїжджаємо практично до центрального базару, повертаємося і їдемо назад у депо. Цей рейсик, він не дуже підходить для того, щоб ви, наприклад, просто натиснули і їхали. Тут доведеться вам, ну, прям стежити за грою, тому що пропустите одну зупиночку, вас не звільнять, але дадуть попередження. Якщо ви ще раз будете пропускати зупинку, вас наступного разу звільнять. У мене, до речі, було таке на стрімчику, тому що відходив до малечі, повернувся, а мене вже звільнили. Тим часом, друзі, ми заробили вже 8976 гривень. Плюс роботи саме от на першому маршрутіку у Львові, це те, що ти їздиш саме по Львову і дивишся якісь локації, вивчаєш місто Львів. От, тому що другий рейс, там просто їдеш по колу, ти не бачиш практично будинки, які в тебе праворуч, ліворуч, ти просто їдеш, їдеш по колу і все. От, тут, бачите, зупинки періодично, от можемо дізнатись, тут уже бізнеси якісь пододавались. До речі, я сьогодні в себе в телеграмчику почитав інформацію, що хтось продає транспортну компанію на третьому сервері за 800 мільйонів. А я спитав, а який же ж тут прибуток у день, якщо така сума? Мені сказали 120 мільйонів. Ну, це неправда, тому що, ну, уявіть, якщо б за день людина заробляла 120 мільйонів з бізнесу, чи продавала б людина цей бізнес? Ну, 90% що ні. Ну, можливо, коли дійсно тобі треба прям зразу миттєво гроші, там 1 мільярд, ти б міг би задуматись про те, що треба продавати. А так, ну слухай, я думаю, що там, ну от, середня добова норма приходу, заробітку того бізнесу, ну, можливо, мільйонів 5-7. Давайте до 10 мільйонів, не більше. Під час X2, звичайно, буде трошки більше, тому що, ну, хлопці і дівчата працюють усі, X2, і особливо на далекобійнику доволі, доволі гарнесенько можна заробити. Ну що, друзі, ми вже доїжджаємо. Ось там у нас зараз буде буквально остання зупинка, мабуть, і все. Зараз ми подивимося і підбиваємо підсумки, скільки ми їхали і скільки ми заробили. До речі, Люська прийшла в гості, передай привіт. 17 544 гривні ми заробили за проїхане коло.
Їхали ми з вами 6 хвилин 30 секунд. Другий рейсик. Погнали, Львів. Засікаємо і дивимося, що ми тут можемо цікавесеньке заробити і скільки буде тривати наш маршрутик. Почали о 12:10. Вперед. Уже, друзі, бачу, що не так багато зупинок. В принципі, взагалі не бачу зупинок по дорозі. А реально, глянь, вже 6 міток без зупинки. Класно, класно. Якщо це ще маршрут коротший на пару хвилиночок і плюс-мінус ті ж самі гроші, то це взагалі буде пушка. Є, до першої зупинки ми вже заробили 2444. Наєл Карпенко, мій колега. Колега, який тільки почав стажування на трамваї. А взагалі, здібний такий хлопчинка, прийшов, каже, я хочу працювати. Я кажу, та взагалі без проблем, братанчик. Проїхали ми всього-навсього хвилинку і 30 секундочок. Нормально, так, друга зупиночка. 2200 заробив знову. Знову чергова зупиночка. Йо-моє, так взагалі пушка. Казімір, що ти та? Ай, людина не захотіла. Мабуть, в казино все програв Казимір, як і я, і вирішив, що ні. Добрий день, ми з України. От так от. Друзі, хто не дивився серію про казино, п'ята серія «Шляху бомжа», подивіться. Я б уже був би, мабуть, власником 3 мільйонів на балансі, навіть якби я купив квартиру, ту, яку купив у попередній серії, я б реально вже 3 лямчики мав би на балансі. Але, ну, що не зробиш, ви зробили лайки, значить я дотримався свого слова. Ай-яй-яй-яй-яй. На балансі у нас уже саме ця сума коштів. Ми, до речі, проїжджаємо АТБ. А, ні, це Сільпо. Та не бийте ногами. Я чомусь думав, що другий рейс оце у Львові, він саме по колу. Але ні, тут, бачите, теж ти проїжджаєш якусь певну частинку міста. А, так почекай, а це хіба не той самий маршрут, але в інший бік? Ні, не той самий маршрут. А-а. Ні-ні-ні-ні, тому що там праворуч, ні, не той маршрут, друзі. Але ж схоже, еге ж? Начебто ми проїжджали ці будинки, але ні, все ж таки інші. 9800, знову ж таки зупиночка. Так, це що, ми вже доїжджаємо? Та ні, начебто не видніється на горизонті депо. А хто вже вступив в якусь будь-яку фракцію у місті Львів? Чи є такі люди? А ну, скажіть мені, будьте ласкаві. Тому що я, в попередній серії проїжджав крізь поліцію міста Львову, і там вже був набір, дуже багато хто на автівках своїх стояв, така шеренга із людей, ну, новобранці, люди, які хотіли вступити до лав поліції. До речі, а ну, львів'яни, скажіть, будь ласка, ось тут ми зараз будемо проїжджати ось таку церкву, велику церкву, і ось тут поруч із нею така трошки менша церква. А ну скажіть, вона дійсно є ось така? Ну, можливо, трошки вже по-іншому виглядає. 11 800 уже у нас на балансі, знову ж таки, зупиночка. Погнали далі. Степан по травичці вирішив проїхати. Ну, правильно, чо би ні.
Ну, до речі, Львів дуже класно виглядає, ось така розмальовка, от саме ось ця дорога реально прям класна. Єдине, що мені не дуже до вподоби, що от Львів і Бориспіль сполучає така ґрунтова пісочна дорога, не асфальтова, а от саме пісочна. І там дуже різкий такий є поворот, і він перебивається двома такими відбійниками. І ось там дуже важко роз'їхатись. Особливо, коли я стрімлю, за мною там десяток машин їздить, там взагалі неможливо проїхати. Ну, типу, шлях бомжа, коли мене ще мало хто впізнає, в принципі, нормальок. Опа, назад, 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 назад. Я забув, що тут у нас зупиночка, друзі. Бачите, ось так, якщо я зараз не повернуся, то мені може прийти звільнення. 15 900 на балансі. Сихівська автошкола ліворуч. До речі, можливо, тут автошколу теж зроблять у Львові з часом. Ну, до речі, а тут, по-моєму, я більше зароблю. Маршрут тривав у нас скільки? Трошки менше. 5 хвилин 30 секунд. За 5 хвилин 30 секунд ми заробили із вами, ну, плюс-мінус ту ж саму суму коштів. Нам треба їхати в Київ. Тому давай, де тут у нас найближчий паркувальник? Ох, йо, 1000. Друзі, окей. Будемо використовувати тоді адмінку, не хотів реально витрачати 5 тисяч гривень. Ну, ви знаєте, трошечки оце жмотство заробив 35, треба віддати, щоб машину зараз спавнити. Але ж, ну, що зробити? Тому що, ну, без машини, бачите, дуже далеко бігти. Заберемо Мазду, забрати. І... Опа, ай-яй-яй-яй-яй, Ростик, ну куди ж ти їхав? Ти ж бачив, що йде трамвай. Ростислав, ну що воно за життя? Так, Мазда, п'ятерочка. Нормально, хай буде. О, Мазда. До речі, то я думав, як вона все виглядає. А, яка вона повільна. Яка вона повільна, ця Мазда! Давайте їжу зробимо, бо так гуде, наче вертоліт. Так, нам треба їхати в Київ. Ага, водій трамваю Київ. Назад нам потрібно повертатися. О, 3400 метрів. Ну, друзі, Львів і Київ, що ж ви хотіли? Це не поруч міста знаходяться, доведеться трошечки поїздити. Але, бачите, користую... Стоп, а то не моя машина. А, ні, моя ж машина вже пропала. Точно. Я думав, то лансер мій стоїть, який я заспавнив за 5 тисяч, але ні, вона в мене пропала, тому що машинка була тимчасова. Так, значить, на балансі вже 183 тисячі у нас. Потрібно максимально швидесенько, хоча б до 12 серії придбати собі якусь хорошу машину, яка, ну от Lancer X я би реально хотів би купити, 210 їде. І що найголовніше, вона швидесенько набирає свою максималочку. Мазда, як бачите, вона повільніше, але теж я так думаю, що кілометрів 200 максимальна швидкість є у неї. До соточки дуже довго набирає. До Мазду я б не... Опа! Приїхали. Ой, бля. Ой. Ну що, друзі, може зараз Мазда випаде? Ні, не Мазда, повторочка. А один день, а я не встигну. Я не встигну нічого зробити. Ні, ну слухай, Мазда непогано виглядає. Ну.
Пішли тоді пішки, а що робити? До речі, друзі, я вчора записував відосик саме про хеллоуінську обновку з свого телефону. Прям 120 FPS поставив, така плавна гра. Ну і про яблуко, друзі, теж буде сьогодні інформація в телеграмі. Тому підпишіться, посилання на телегу залишу під низом.
Ніхто не хоче. Ну, пацани, хоче?
А що хоче, абот?
О, привіт. Як тебе звати?
Привіт.
Сколько тебе лет?
Мене звати Микола, мені 7.
О, Микола, поїхали.
Куди?
А мене Женя, мені 6 років. Це що, в мене немає де гривні взяти.
Тобі нема де гривні взяти? Так вставай, я тобі дам.
Ну, хорошо, Микола.
Я ж не жадіна говядіна, правильно?
<laughs> Да.
Отож.
Та вот ты вообще весь ковид. Ты вообще все.
Ти подивись, скільки я тобі грошей дав.
Ну вы вообще
Ти бачив?
Ну да.
Скільки то я тобі дав грошей?
Ну, 4 і 6, 9, 4, 4, 4.
444 гривні я тобі дав.
Ну да.
А, ну то тобі на чай, на каву, на Макдональдс.
Та ні, я вже передітись хотів. Ти що?
Хотів передітись. Ну добре, я поїхав далі зароблять, бо я тобі цілих 444 гривні дав, вже я бомж.
Я не можу. Какой город Дніпро?
Опа! Це що за поліція? Уже я полиняв на 44 тисячі, якраз гроші, які я сьогодні отримав із промику. А, до речі, це я по цій дорозі, яка з'єднує Київ і Львів. Ай, шикарнюче виглядає. Ну, 44 тисячі дав людині, Женьку, якому 6 років, він порахував, що я йому дав 444 гривні. Ну що, 62 500 всього? А як це так? Там я 125 тисяч міг заробити, а тут 62 500. Що? Так, окей, засікаємо час. Так. Угу, поїхали. А, тьфу. Так реально, друзі, у Львові вигідніше працювати. Дивись, я проїхав скільки міточок, і я все За одну мітку я заробляю 300? А чого так мало? Щось я взагалі нічого не зрозумів. Та реально, як це працює? От дивись. А ну от зараз. 1600 скільки мені дасть? По 300 мені дає за одну мітку, коли там давало по 450. Тобто там, або там X2 працює, так як Львів нещодавно додали, що типу ціна 125 тисяч, або типу Київ прямо ущемили в цьому плані. Тому що ну, у Львові там красивенько. Красивенько там виглядає. Типу, по-перше, ти ось так просто не зупиняєшся, там є тебе зупиночки. Ну окей. Ну давайте вже доїдемо, щоб просто зробити висновок, щоб ви знали, що окей, в Києві трамвай, ну так собі приносить грошей.
Ну, не знаю. Щось дуже слабо. 3200 всього заробив. У Києві, в столиці. Я так і знав, що у Львові там мажори живуть, то в Києві так. Люди на метро їздять. Угу. Київ, якщо чесно, трохи розчарував мене, ну, саме роботою трамвая. Можливо, там реально так, як типу місто Львів, нове місто. Нова обновка нещодавно вийшла. Можливо, там реально X2 зробили на трамваї. Хоча не знаю. Треба ще буде потестувати роботу автобусника. От в Києві і у Львові. І подивитись, тому що, ну, по трамваю, можливо, буде не дуже логічно судити. А от по автобуснику, типу, ми дві роботи порівняємо Київ і Львів, і там, і там, і тоді вже зробимо висновки. Тому, ну, одразу я кажу, що Київ, бачите, ми менше будемо заробляти. Ну, рейсик. Ну, рейс поки що 3 хвилини 30 секунд я їду. Хорош. Подобається мені люди на машинках, які не дивляться, куди зовсім їдуть. Дивіться, я 44 тисячі Женьку віддав, уже я заробив 10 тисяч зверху. До речі, друзі, я, мабуть, не забирав щоденний. Да, десь 30 тисяч. Все, друзі, я повернув ту суму, яку я Жені позичив. Так, що де... Ага. Подарунок буде за 3 годиночки, тому давай далі. А зараз також ще подивимося нашу статистику, скільки у нас вже грошей загалом, який рівень у нас. О, нормально, он хлопчинка приїхав на машині. Правильно. Чендлер, красава. 12 500, все, я закінчую маршрут. Значить, ми їхали, друзі, із вами 5 хвилин 30 секунд, заробили 12 500, на 5 тисяч менше, ніж ми могли б заробити у Львові. Така собі, звичайно, ситуація. Статистика. Персонаж, статистика, 18 рівень, 182 тисячі у нас на руках. Непогано. Значить, друзі, трамвай, висновок який? Львів, а там можна заробити в рази більше. Дякую за перегляд. Вподобайку обов'язково протискай, 175 лайкосиків робимо, випускає наступну восьму. Дімон! Ні, зразу руку тисне, тоді б'є. Ох ти жук! Червоненьку кнопочку зробіть сірою, якщо то ще не зробили. За промо свій нагадую. Хештег yevchenko. Одразу, як тільки з'явилися в грі, ввели. Віконечко вистрибнуло, де написано 6 досвіду та 35 тисяч валюти отримали. Зараз я вже спілкуюся з розробниками, щоб вже можна було завести мій скін в якомусь із кейсів. На зв'язочку, не прощаємось, бачимося в наступній 9-й серії «Шляху бомжа» в UA Online. Хедеш!